Привіт усім! Сьогодні я мав декілька справ у центрі міста. І після того, як усі справи були вирішені, я вирішив заїхати в парк Горького, центральний парк Харкова, як і обіцяв. Хочу трохи прогулятися та показати вам, який він зараз у Харкові сьогодні. Дорогі підписники та гості мого каналу, сьогодні я приїхав у центральний парк Харкова. Це колись був одним з найбільш відвідувальних місць у місті. Зараз тут дуже мало людей. Звичайно, є деякі відвідувачі і навіть були люди, які приїхали на весілля та фотографувалися. Але загалом людей небагато, тому що багато хто боїться сюди приїжджати. Центральний парк не раз потрапляв під обстріли ракетами, градами та керованими авіабомбами. Це, звісно, залишило свій відбиток на кількості відвідувачів. Сподіваюся, що незабаром ситуація зміниться на краще і люди знову зможуть насолоджуватися цим чудовим місцем без страху за своє життя. Хочу відзначити, наскільки тут чисто та доглянуто. Газони просто неймовірні. Вони завжди підстрижені та зелені. Дуже багато комунальних служб працюють в парку, підтримуючи його в чудовому стані. Полив газонів працюють відмінно, що допомагає підтримувати свіжість та красу зелених зон. Кожного дня можна побачити працівників, які стрижуть газони та дбають про порядок. Завдяки їхній праці Центральний парк Харкова залишається одним з найкращих місць для відпочинку у Харкові. Щиро дякую вам за вашу підтримку. Мені дуже важливі ваші перегляди та активність на моєму каналі. Будь ласка, залишайтеся зі мною, дивіться нові відео та діліться ними з друзями. Ваші перегляди дійсно багато значать для мене. Друзі, трохи історії. Парк був відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році і названий на честь відомого письменника Максима Горького. Він зазнав багатьох змін та реконструкцій протягом своєї історії. Центральний парк відомий своїми розвагами, які включають колеса огляду, американські гірки, каруселі та багато інших розваг для дітей та дорослих. Один з найвідоміших атракціонів парку – це канатна дорога, яка проходить через весь парк і пропонує прекрасні види на Харків з висоти.
Я хочу розповісти вам про одну з особливостей парку – його чудові бронзові скульптури, які встановлені по всьому парку. У парку можна знайти багато цікавих скульптур, які додають йому особливого шарму. Наприклад, тут є скульптура коней, яка вражає своєю деталізацією і реальністю. Крім того, можна побачити скульптури ведмедів та жаб, які особливо подобаються дітям. Особливої уваги заслуговують скульптури дітей та тварин. Вони додають парку атмосферу казки та затишку, створюючи відчуття, що ти потрапив у інший світ. Ці скульптури не тільки прикрашають парк, але й роблять його унікальним місцем для прогулянок і відпочинку. Вони створюють чудові можливості для фотографій і дарують незабутні враження всім відвідувачам. Дорогі підписники, дуже дякую вам за вашу підтримку і за те, що підписані на мій канал. Ваші перегляди, коментарі та лайки надихають мене створювати нові відео про Харків і його чудові дороги. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково зробіть це, щоб не пропустити жодного цікавого відео. Натисніть кнопку підписки та дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Давайте разом досліджувати наше місто. Пруд – це одне з чудових місць у парку, яке приваблює як місцевих жителів, так і гостей міста. Навколо пруда встановлені зручні лавочки, де люди можуть відпочити і насолоджуватися красою природи. В центрі озера грає невеличкий фонтанчик, який додає особливого шарму цьому місцю. Особливою родзинкою пруда є білі лебеді, які плавно ковзають по воді. Вони стали справжніми символами спокою і краси парку. Спостерігати за їх грандіозними рухами – справжнє задоволення. Крім того, навколо пруда можна побачити різноманітні скульптури, які додають парку унікальності і роблять прогулянку ще більш цікавою. Якщо ви шукаєте місце для спокійного відпочинку, пруд у центральному парку Харкова – це ідеальне місце для вас. Приходьте сюди, щоб насолодитися красою природи і відчути справжній спокій.
Дякую, що дивитесь мої відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це. Для тих, хто вже підписаний, велике вам спасибі. У нас на каналі вже майже п'ять тисяч підписників. Давайте трохи піднажмемо і досягнемо цієї позначки разом. Підписуйтесь, ставте лайк та залишайте свої коментарі. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую за вашу підтримку. Цей фонтан є справжньою окрасою парку. Вода в ньому грає під променями сонця, створюючи неймовірні світлові відблиски. Фонтан розташований у самому центрі парку, і навколо нього завжди багато людей. Біля фонтану встановлені зручні лавочки, де можна відпочити, насолоджуватися прохолодою і красою цього місця. Особливо приємно сидіти тут у спекотний день, коли бризки води дарують приємне відчуття свіжості. Вечорами фонтан підсвічується різнокольоровими вогниками, що робить його ще більш привабливим і романтичним. Це ідеальне місце для вечірніх прогулянок. Фонтан в центральному парку – це не просто декоративний елемент, а справжнє місце зустрічі і відпочинку для багатьох людей. Якщо ви ще не були тут, обов'язково завітайте і насолоджуйтеся цією красою. Ну що, друзі, ходімо далі навколо пруда, а потім прямуємо до центральної алеї парку, там, де знаходиться колесо огляду. Будиночок на озері для лебедів – це дуже миле і чарівне місце, яке завжди привертає увагу відвідувачів. Будиночок для лебедів розташований прямо на озері, і це справжнє королівство для цих величних птахів. Лебеді часто проводять тут час, і це додає особливого шарму парку. Спостерігати за ними – справжнє задоволення. Цей будиночок робить озеро ще більш красивим і цікавим місцем для прогулянок. Якщо ви прийдете сюди, обов'язково зверніть увагу на це миле місце і насолодіться спокоєм та красою природи.
У парку працюють кіоски з морозивом та напоями, де ви можете освіжитися та насолодитися смаколиками під час прогулянки. Подивіться на неймовірне небо над парком і Харковом. Воно сьогодні просто чарівне, дуже гарне і дуже красиве, з білосніжними хмарами, які додають особливого шарму цьому місцю.
Наверное, заблокировали. Черный список.
Ну дуже гарно, не можу натішитися цими краєвидами. Небо, озеро, фонтани і лебеді, яка краса. Куточок на озері, де є зелена зона з ліліями та іншими квітами, це справжній райський куточок, який завжди радує око. Особливої уваги заслуговує скульптура дівчини з крилами, яка щось збирає або поливає. Ця скульптура додає місцю особливого шарму і робить його ще більш казковим. Якщо ви ще не були тут, обов'язково завітайте і насолодіться красою цього чарівного куточку. Хочу розповісти вам про одну цікаву ініціативу в Центральному парку. Тут є шафа з книгами, яку можна знайти прямо в парку. В цій шафі багато різних книг, які кожен бажаючий може взяти додому почитати. Ідея проста. Ви можете взяти будь-яку книгу, яка вам подобається, а натомість принести свою і залишити її в цій шафі для інших. Це чудовий спосіб ділитися улюбленими книгами і знайти нові цікаві видання. До того ж, це сприяє розвитку культури читання серед відвідувачів парку. Якщо ви любите читати і хочете поділитися своїми книгами з іншими, обов'язково завітайте до цієї книжкової шафи в парку. Це дійсно чудова ідея для тих, хто цінує книги і хоче зробити щось корисне для спільноти.
Хочу розповісти вам про чудові альтанки навколо озера. Сподіваюсь, ви помітили. Це прекрасне місце для відпочинку, де можна насолодитися тишиною і природою. Альтанки в парку дуже красиві та зручні. Вони розташовані в затишних куточках, де можна сховатися від сонця і просто відпочити з друзями або родиною. Це чудове місце для читання книжок або просто для того, щоб провести час на свіжому повітрі. На цих батутах ми завжди приїжджали з дитиною, і вона там стрибала. Це були дуже гарні спогади, а зараз, як бачите, жодної дитини немає. Я розумію, що зараз обід, перша година дня, тому людей мало, але їх зовсім немає. Це дуже незвично бачити парк таким порожнім. Я хочу розповісти вам про американські гірки у Центральному парку. Це один з найулюбленіших атракціонів. Ми з сином завжди любили кататися на них. Це справжнє задоволення, аж дух захоплює від швидкості та віражів. Американські гірки – це чудова можливість відчути адреналін і насолоджуватися незабутніми враженнями. Якщо ви ще не пробували, обов'язково завітайте сюди і спробуйте цей атракціон. Я пам'ятаю, ми завжди приїжджали в парк десь о сьомій годині вечора. Тут завжди було багато людей, дуже довгі черги до атракціонів, навіть щоб купити квиток на ту ж американську гірку, або на рогатку, або на підйом. Потрібно було зачекати. Тут дуже багато атракціонів для дітей і дорослих. Як все було добре раніше. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк та залиште коментар. Я бачу, що у мене дуже багато глядачів, які ще не підписані на мій канал. Підписка допомагає мені розвиватися і створювати ще більше цікавих відео для вас. Дякую за вашу підтримку.
От я і вийшов на центральну алею Центрального парка Харкова. Як бачите, тут дуже багато лавочок, але вони зовсім пусті, ні душі. Звичайно, я розумію, що зараз неймовірна спека і обідній час, і це середина тижня, а не вихідний і не вечір. Але, як ви бачите, ми з вами прогулялися по парку. І людей дуже мало. Я нарахував десь двадцять людей. Але, звичайно, це не враховуючи працівників парку, які стежать за порядком і чистотою. Я хочу щиро подякувати всім своїм підписникам, які залишають коментарі під моїми відео. Ваші коментарі дуже гарні і надихають мене продовжувати робити контент. Дякую вам за підтримку і за те, що ви зі мною. Це дуже цінно для мене. Пам'ятаєте, на цій площі є фонтан, який б'є прямо з-під асфальту. Тут завжди ввечері було багато дітей, і не тільки ввечері, а й вдень також. Діти бігали під цим фонтаном і насолоджувалися життям. Друзі, вниз я не пішов, там також дуже багато атракціонів, але наступного разу ми обов'язково прогуляємося по іншим місцях нашого парку. Парк дуже великий і є багато місця, де можна пройтися та відпочити. Але зараз дуже спекотно і я повертаюся в бік машини. Ходімо зі мною далі. Як я вам і казав, дуже багато працівників прибирають парк та стрижуть газони. Як бачите, тут є ось такі газонокосарки, і на них працюють хлопці. Ось так у нас під час війни в Харкові стежать за чистотою і порядком. Дякую комунальним службам за їх роботу і працю. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, подивіться інші відео на моєму каналі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Не забудьте підписатися і залишити коментар, щоб не пропустити нові випуски.